Поросята вже в кориті гарно рискають у неї, там їдять. Вона воду тільки гарно п'є. Їжа в них є. Сьогодні більше дав, то порозсипали багато. Вон живчик. Хвостик закручений, до води пішов напитись. Вдень давав воду, одне порося в відро з водою, отак лапами передніми впало, пищало, відро чуть не перекинуло. Кабанчик їсть. Ці поросята гуляють уже самі, коли хочуть. Трошки активніші стали. Підстелив їй тут багато так соломи, хай розгрібає собі. Там, де сухо, де спить, води не хоче пити, а тут мокро, тут вона в туалет ходить, стікає в рештак ось. Поросят теж сухо під лампою. Он гризе вже, ламає. Свиноматка арматуру тут одірвала, на дріт зробив. Вже всі клітки треба буде варити заново, хорошо. То вони старі бляхою зроблені. Раніше все було арматурою так заварено для великих. Мабуть, ссати хочуть, бо втрьох вертяться біля неї постійно. Одне забігло, двоє ходять поки. Це якесь маленьке. Це трошки більше. На солому в зубах носить, робить гніздо собі опять, щоб спати десь. Їсти щось поїла там. Дмухнула, аж здула його. Он побіг.
В них вуха такі поломані вниз, не такі, як в оцих поросят. Вон як в того вуха донизу зігнуті, ось цього стоять в одного. Ця свиноматка щось останнім часом ламати все почала. Мабуть, хоче втікти від цих поросят уже. Вон б'ються. Самий більший кабанчик меншого ганяє. Там живчика б'ють. Ось знов ці поросята вийти хочуть. Це той самий, що й був. Це такий смішний. Цей не пищить на руках. Теплі такі, аж гарячі. Під лампою їм тепло. Вон вона лягає. Сракою кидає трохи. Мабуть, зараз кормити буде. Одійду, щоб не боялись виходити. Вон пішло двоє. Знову встає. Ще двоє побігло. Буду йти, хай лягає, покормить їх. Ця не хоче при мені кормити.